Екзамінаційний маршрут номер 4 сервісного центру 6841 місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо наш маршрут. Де він починається, я показую у маршруті номер 1 будь ласка, дивіться. Об'їжджаю автомобіль, обов'язково правий поки повороту повертаюся з ним, з лівим виїжджав. Будете виїжджати звід там у нас майданчик і в першому маршруті я показую, де саме ви починаєте. Коли повертаєтесь, не забувайте, що там у нас знак Стоп є. Приїзд без зупинки заборонений, знак 2.2. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту. <кій> всі маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться, хто передивляється всі маршрути, той без питань здає іспити, запам'ятовує всі ситуації на дорозі, на дорозі і тому простіше скласти практичний іспит з водіння. За мій труд, ви можете мені віддячити. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі до цього відео. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Вмикаємо правий покажчик повороту. З'їжджаємо з дороги, бачимо знак 334 збинку заборонено, рух тільки прямо і продовжуємо рухатись. Нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, треба зробити не більше трьох помилок. Корисні поради, як розпочинається іспит та про що треба не забути. Будь ласка, в маршруті номер 1 дивіться. Но, але саме таке важливе, верніше воно все важливе, але саме найчастіше про що забувають кандидати в водії, це зняти автомобіль з ручника перед початком руху. І воно трохи образливо, коли ви розпочали, ще не розпочали рух, сантиметра не проїхали, а вже. Заробили собі помилку і вже ви починаєте нервувати і рухаємося прямо. У нас тут знак 2.1 дати дорогу, вмикаємо правий поки повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, у нас їх зараз немає, і ми продовжуємо рух прямо. Але, друзі. Якщо ви не склали, звісно, краще скласти іспит з першого разу, але якщо навіть ви не склались з першого разу, якщо там з третього, з п'ятого, то нічого страшного нема. Навіть це краще, тому що значить, ви не досить підготовлені були. І вдячуючи інспектору, який вас завалив, верніше, він не так неправильно я розставляю ці не пріоритети, а ви зрозуміли. Не завали, ви його самі не склали. Хоча бувають різні випадки, бувають такі, що інспектори тупо валять, бувають і такі, так. Да. Але якщо ви бачите, що ви ну, ще не готові, то це навіть краще. Тому що ви запобігли якоїсь аварійній ситуації на дорозі. Рухаємося прямо. Переїзд, правий поки що повороту ми будемо рухатися у напрямку головної дороги. Знак 2.3 головна дорога. Це у нас світлофор, дозволяючи сигнал світлофором, декілька небезпечних поворотів, пішохідний перехід. В принципі, це один із самых простих маршрутів, але, друзі, все одно бачите, навчальні автомобілі їздять, водії все одно тут складають іспит, вам повесеть, якщо, якщо вам випасть, випаде цей маршрут. Але все одно треба придивлятися усі маршрути. Знак 2.3 головна дорога. Ночальный no, автомобіль, даже два. Зараз ми будемо виконувати розворот. Бачите, що тут дуже багато навчальних транспортних засобів рухається. Завчасно вмикаємо лівий покащик повороту 50-100 метрів у населеному пункті 150-200 поза населеним пунктом. І там, де у прорив ще століни, не наїжджаємо на Сусільну, розвертаємось і не, не треба швидити. Дивимося, чи у нас нема там автомобілів, не з'явилося, їх нема, все повернули, рухаємося в зворотньому напрямку. Друзі, хотів би з вами поговорити з приводу аварійної світлової сигналізації. Я бачу, що 95% водіїв, незрозуміло, не звідки вони це беруть, при паркуванні, при рухом заднім ходом вмикають аварійку. Це таке враження, що ось я вмикнув аварійку і типу, в мене що, якась перевага в Русі, чи що воно дає, незрозуміло. Наприклад, я ніколи її не вмикаю. Чому я призиваюся вмикати не аварійку, а саме сигнали повороту? По-перше, наприклад, ви рухаєтеся заднім ходом, так? я її рухаю вперед. Бачу, що ви рухаєтесь назад десь ну, в якійсь там будь-якій ситуації. То я ж не розумію з наворіки, куди ви зараз будете повертати. Мені ж треба якось розуміти вашу траєкторію руху. А на дорозі саме головне це бути понятним для інших водіїв. Навіть пункт правил не пам'ятаю, який нам говорить, що сигнали повороту вони не повинні входити в оману. Інших учасників дорожнього руху повинні бути зрозумілими. То ця аварійка вона все спутує, коли особливо ви рухаєтесь заднім ходом. То я просто нагадаю, наша та аварійка взагалі нужна. Це, наприклад, вас зупинив поліцейський, вас засліпив зустрічний автомобіль дальнім світлом фар, там зупинилась колона організована. Автобус, що перевозить організовану групу дітей під час посадки, висадки цих дітей в ріку вмикає. І там ще якісь один чи два пункти. Нагадайте, там я зараз так не, не спомню їх. Тобто там точно нема того, що рухатись заднім ходом да, там, чи паркуватися. Я навіть був свідком, як на ринку двоє водіїв не побилося. Знаєте, як воно. Недільний день, якби все запарковане, там одне місце залишається, і тут водій під'їжджає, вмикає орійку, поки, поки він там заднім ходом щось микався, інший водій заскочив, той на нього налетів, каже, що ти моє місце зайняв. Каже, а я звідки каже, знаю, куди ти їдеш, вже ворійку включив. А той каже, а я іншого не знаю, я знаю, що треба вмикати аварійку. Ну, тобто, Ситуація комічна така. І... Тому, друзі, аварійку вмикайте по назначенню. Я вважаю, що за призначення, я вважаю, що аварійку, коли ще можна доцільно вмикати для, для підвищення безпеки дорожнього руху. Це коли ви Йолочка, типу, запаркувались під 45 градусів, справа від вас стоїть якийсь бус чи якийсь великий габаритний транспорт, який не дає вам можливості побачити, що там по дорозі, як там рухаються автомобілі, чи є автомобілі, чи немає. І ви взагалі ось нічого не бачите. Ну, буває така ситуація. Да? Тоді, коли ви виїжджаєте, то ви вимкнете правильний поки ще повороту правий, то. Даємо перевагу обов'язково пішоходам, то е правий покажчик повороту не одразу побачив водій, який рухається по головній дорозі. А ось лівий покажчик повороту, якщо ви вийдете його ріку, він її побачив. Це єдиний випадок, коли вона доцільна. Ну, в правилах цього нема, але для за підвищення безпеки дорожнього руху. Нагадаю вам, що зупинка на Зупинка громадського транспорту заборонена, а також на відстані 30 метрів до та після цієї зупинки. Забороняється зупинятись на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. Правий покащик повороту. Повернули. Вимкнули поворот. Тримаємося правої сторони. Комерційний транспорт, як завжди літає. Це коли літають отакі люди, знаєте, ще іноді в шашечки там грають, то дуже корисно дивитися зеркало заднього виду. Коли він летить і десь траєкторія, наприклад, бачите, що він десь справа проїжджає, то ви можете трохи притиснутись вліво, дати людині цій, надати можливість рухатися далі. Надаємо перевагу автомобілям, який рухаються по головній дорозі. Але, друзі, коли ви дивитесь, якщо не в зеркало дивитесь, а повертаєте голову, то повертаєте голову не більше, ніж на одну секунду чи на пів секунди. Ви повинні бачити, що поперед вами. Лівий покащик повороту, та ми зараз будемо повертати ліворуч. Бачимо на навчальному автомобілі написано на бампері дотримуйтесь, дотримуйся дистанції. Мається на увазі безпечна дистанція. Нагадаю, що Безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас у тій самій смузі, який у разі його раптової, раптової зупинки чи зниження швидкості, дасть вам можливість зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються в зустрічному напрямку прямо, бо ми виконуємо поворот ліворуч. Друзі, там, де закінчується маршрут, де він закінчується верніше, я показую в маршруті номер 1 Не забувайте про знак стопу тут, коли повернули ліворуч. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, у кого є можливість, допомагайте на розвиток каналу. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока.